Село приснилось знову десь під ранок. Старенька хата, що вже немає. Заквітчений вазонами наш ганок, моє дитинство й досі там літає. Красиві й молоді ще мама й тато, любов'ю й щастям світяться їх очі, та промайнуло літ уже багато. А я все повернутись туди хочу. А за вікном знов стелиться дорога, виблискує асфальт навпроти сонця. Вдихаю запах рідного порога. Примульками милуюсь у віконцях. Збудована батьками нова хата тепер мене з дороги виглядає. Й шовковиця замріяна, креслата, біля криниці радо зустрічає. Радію знову зустрічі з тобою, душі гніздечко зіткане з любові. Сплітаються тут радість із журбою. Мій рідний дім, життя мого основа. А за вікном знов стелиться дорога, виблискує асфальт навпроти сонця. Вдихаю запах рідного порога. Примульками милуюсь у віконцях.